Вітання з магазину Мотостор. Це YouTube телемагазин міні-тракторів з Китаю. І в нас на огляді трактор Кентавр 404, який готовий до відвантаження у Чернігівську область. До речі, звертаю вашу увагу, що трактор має хорошу комплектацію. Ось такий комплект противаг 4 по 11 кг, нового зразка діодну оптику, яка гарно світить. І, до речі, на YouTube я викладав відео, де показував, як світить світло цього трактора. Далі широкі колеса, ось такі 7,50 16, редукторний передній міст. І, до речі, звертаю вашу увагу, що тут достатньо високий, хороший протектор у цього колеса. Розмірність передніх коліс 7,50 16. Це трактор з двигуном КМ490, це трактор з дводисковим щепленням, з рівною підлогою. Задні колеса у нас розмірністю 11,2 на 24 і також тут волохаті колеса. Плюс колісні противаги, плюс абсолютно рівна підлога, комбінована панель приладів, коробка 4 вперед, 1 назад, повишені, понижені, сидіння з регулюванням жорсткості з підлокітниками, сама зона посадки, все повністю зашито, навіть є ручник, передок підключаєте, блокування міжколісного диференціалу є, повітряний фільтр суперово розташований високо над трактором. Тепер найголовніше, окрім ось таких дрібниць, як кріплення під номерний знак з підсвіткою, також ось такий діодний ліхтар, найголовніше, триканальний розподільник для того, щоб працювала і триточкова навіска на зовнішніх гідроциліндрах, і ви могли під'єднати будь-яке гідравлічне обладнання. Плюс до всього електрична розетка під причіп. Ось такий міні-трактор в нас замовив покупець з Чернігівської області, і саме цей тракторець відправляється на Чернігівщину. Замовлення було зроблено онлайн через сайт MotostoreUA. Ціна такого трактора 7250. Тому, якщо вам відео подобається, не забудьте поставте лайк, не забудьте напишіть коментар, що думаєте про цей трактор. І найголовніше, якщо ви додивились це відео до цього моменту, то побажайте обов'язково в коментарях власнику цього трактора гарної роботи. Ну а якщо надумаєте купити, дзвоніть 066 949 90 90, і ви також можете стати власником чудового трактора від Мотостор. До речі, надаємо реальну гарантію 2 роки і надаємо документи для обліку безкоштовно. Все, я вам всім дякую за увагу, дякую за коментарі і чекаю ваших замовлень. І до зустрічі, звісно, в наступних відеооглядах.